Привіт! Я думаю, не треба пояснювати, наскільки складна ситуація з електромережею, тому що, мабуть, немає такого українця, який б це не відчув. Більше цікавить, що робити в цій ситуації. Дійсно складне питання, тому що всі перевантажені роботою по установці і всіх притомних інсталяторів зараз, мабуть, черги мінімум один місяць, я так підозрюю. У нас так точно. Тому перше питання, коли звертаються люди, чи готові ви чекати місяць? Звісно, що ніхто не готовий стільки чекати, і е, всіх цікавить, що ж робити, як самому собі забезпечити електроживлення. Тут простіше сказати, чого не варто робити. Варто робити дві речі. Коли ви встановлюєте павербанки або генератори, не користуйтеся схемою вилка-вилка, так звана шахедна схема, коли ви вимикаєте вхідний автомат і підключаєте ваш павербанк, EcoFlow подібний чи генератор з схемою вилка-вилка в розетку. Наскільки це небезпечна схема, вже говорилося неодноразово, і я наполегливо не рекомендую її використовувати. Друге, не використовувати бензогенератори або дизель-генератори на балконах. Це може призвести до затягування, до отруєння чадним газом з жахливими наслідками. Тож, коли ви використовуєте бензогенератори, також потурбуйтеся про від, підвід кисню, відвід вихлопних газів. Оце перше, про що треба потурбуватися. Друге, як встановити собі систему безперебійного живлення, якщо є і великі черги на її встановлення, як встановити собі? Або навіть не так. Чи варто чекати черги і чи можливо знизиться ціна, тому що зараз, коли є такий підвищений попит на ці послуги, на обладнання гарантованого електроживлення, то ціни неадекватні. Дехто думає, що попит зменшиться з настанням потепління і ціни нормалізуються. Підозрюю, що дійсно так, але якщо ціни і відкотяться назад, то не набагато. Знову ж таки, треба пам'ятати, що ніколи не буває так погано, щоб не було ще гірше. І хоча ми і намагаємося тримати ціни в межах адекватного, але все ж таки ми теж залежні від імпортерів.
Це по ціноутворенню на обладнання. Ну і по роботам, як я вже говорив, мінімум це десь місяць. Причому черга росте і росте, і е, тенденція така, що вона лише збільшується. Хоча при цьому, можливо, десь е, які-то вікна, де можна встановити невелику систему, якщо монтаж простий, наприклад, е, в квартирах. Думаю, що рекомендація на сьогодні, кінець січня, буде наступна: щоб не чекати, коли до вас зможуть приїхати спеціалісти і встановити вам нормальну систему електроживлення. Якщо ви в приватному будинку, то придбайте собі невеликий бензогенератор. Можливо, щоб лише на освітлення і на холодильник вистачило. Це достатньо буде одного-двох кіловат. В подальшому, коли у вас буде нормальна система на весь будинок, там п'ять кіловат і більше, то цей бензогенератор можна буде використати як додаткове джерело живлення, так званий острів останньої надії. Він теж може бути корисним, коли не буде сонячної активності у вашій сонячній електростанції, і коли акумулятори розрядяться, то може допомогти навіть невеликий, невеликий бензогенератор. Навіть якщо він малої потужності, існують способи його підключення навіть в трифазні великі системи. З вами був Шестак Віталій і компанія SolarWind Systems. Підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі останніх новин електроживлення, альтернативної енергетики і систем безперебійного електроживлення.